Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні наша чарівна гостя приготувала нам осінні подарунки. Давайте їх, малята, розглянемо і назвемо. І ось перший подарунок осінній – це червоні ягоди куща шипшини. А ці кругленькі, маленькі, червоненькі ягідки ростуть на дереві горобина. Наступний подарунок – плоди дерева каштан. А далі ми, малята, помітили їстівний гриб. Його назва маслюк. Цей гарний плід росте на дереві сосна, і назва його, дітки, шишка. А цей гарний грайливий листочок росте на дереві каштан. І знову гриби, діти. Назва їх рижики. Малята, а це злетів в повітря дубовий листочок, який росте на дереві дуб. До нас посміхається господар городу гарбуз. Так-так, малята. Це плоди дерева і листя каштан. А цей листочок і плід дерева, малята, клен. І останній подарунок осені. Це червоне яблучко, яке росте на яблуні в садку. Дякуємо тобі, чарівниця осінь, за такі чудові подаруночки.